Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Повернися, зірулька. Вертайся, мала сирулька. І мені треба відповісти на запитання. Ось про того вухатих кіз. Отого, о. Так, ти вухата в мене чи не вухата? Га? Розказуй, що тут у тебе за прищик якийсь вискочив? Щось кусило? Щось кусило. О, жарко в хліві, на дворі жаріще. Так, казали, питали розказати. Ну давай, давай я вже тебе за тими рогами почухаю. Давай, хитруща, це свинюра мала. А то хитрущі создання. Нема ради. Не сказати не можуть, але вони все покажуть, що вони хочуть. Не тільки оці клаповухи, вони всі такі спритні в мене. Так, казали сказати, чи то правда, що нубійські козенята більші ростуть, як прості? Так, це правда. Це є кози більші ростом, це є кози жирніші. Ось вони більше м'яса мають. Це йде, так як би можна сказати, м'ясо-молочна порода. Ось. Так, щось таке то діло. Козенята ростуть краще, більше м'яса на них, і вони більші. Скільки місяців їх можна крити? Не раніше десяти місяців. Не раніше. Нубійські породи кіз, якщо вони у вас йдуть чистокровні, чи там з великим процентом нубійської крові, то не раніше десяти місяців. Ну, а лучше в рік. Ось, так що ось таке діло. Ну, якщо мішані, ну, це тоді вже дивиться, які вони по рості великі чи невеликі, які вас влаштовують, як і що. Да, лобатий? Ох, який лобатий в мене, яка грудинка. А, красотунчик. Ай ти, ахламончик. Ось вони є. О Боже! Ну куди ж ти мене в живіт ногами, га? Кнопка. Вони є більш вищі на ногах. За таких кіз вищі, кращі. Ось і, як сказати. Ну, це я розказую за себе, що я дивлюся по своїх козах. Ось. І вони, як сказати, більші родяться навіть ростом. Ось. Так, так, на що ж? От моя п'ятдесят відсотків нубійочка. Красунечка. Красунечка моя, мазуночка. Ось вони красуньки у мене. Ну, а тут дві є. Ось там та і ось та. Це сімдесят п'ять. Ну, ти моя обнімашка, ти ж моя обнімашка. Ну, люблю я тебе, люблю. От вони люблять дуже мурзатися, оті сімдесят п'ять дві мають. О. Люблю я вас, мазулів таких, козулів таких, так? О. Вони гарненькі. Ну, їх ще рано крити, їм що воно по п'ять місяців. Ось так. Оце в мене п'ятдесят нубійка. А це в мене зеанинка. Ну, ця більша за цю. Козел нубієць. Йому шість місяців. Третього числа буде. Ось такий він красавчик. Назад відступатися треба. О, ось такий він в мене красавчик. Він йде жирніший, гладший, більше м'яса на ньому. Ось і вони йдуть тягші самі по собі, ну, на вагу як брати. Ось. Ось так само і мої ось ці дві кралі. Вони теж високі на ногах. Це доця ось моєї шоколадки. Вони йдуть вищі на ногах, вони мене влаштовують тим, що вони дуже спокійні. Дуже спокійні мазульки такі. Ось. Ну, не знаю, як кого. Люди кажуть, що вони більш дикіші, більш такі, як сказати, вредніші, не знаю. У мене вони то саме, саме спокійство. Хоча в мене, хоча в мене немає ні одної дикої кози в хазяйстві. У мене всі сплошне, сплошне спокійствие. Тільки всі до рук лізуть, так? Так, моя шоколадочка, так, моя дівчинка. Моя хороша. Чи от коричка моя мазуничка. Всі вони такі мазульки, тут в мене нема вредних. Нема в мене вредних кіз, правда? Що ми всі любимо мурзатися. Так, за молоко. Дають молока чистокровні від мене трошки менші від моїх заанинок. Ось, так що їм до заанинок ще далеко. Але, ну як, не скажу, що дуже далеко, но... Але ті в мене заанинки та з четвертим окотом, а та з п'ятим окотом. Це ще теж велику роль грає. А ця, що воно первородка, а ця два рази мала козенята. Так що це ще як сказати. Ось.
Е, може, вони ще далі і небагато будуть відставати від моїх зеанинок. Но молоко в них йде жирніше, багато жирніше, як зеанинок. Молоко на сир в них добре, багато. Ну, велика плотність молока, багато білка, виходить багато сира, порівняно як від зеанинок. Так що ось таке то діло. От. Так що якось так. Вони мені подобаються, від них я не збираюся відказуватись, але дуже хотіла би, щоб до тих моїх нубійок додати альпійську кров. Щоб вони йшли в мене п'ятдесят на п'ятдесят. О, з альпійською кровлею. Може, мені повезе, де я заміняю козлика, альпійця візьму чистокровного, а може, де козичку візьму альпійську чистокровну. Ось мені більше подобаються породи мішані. Хоча ось ці мене, особливо ось ця мішана порода у мене зеанинка з нубійцем. Це взагалі красота, да? Красунечка моя. Що по надоях і що по жирності, це взагалі супер. Ну, мої ось ці зеанинки, оця і ця, паскудні кози, вони не приводять мені козичок. Все козли. Три, два, три, два козли кожного. Та по двоє, по троє приводи. Ця зазвичай що й час три рази, троє козли приводить. І дуже хотіла б від них козичку і не можу дочекатися. Надіюся, що ми того року в них будуть козички, щоб були знову ж таки мішані породи. Вони витриваліші, вони лучші. Ну да, продавати вже так не продаються по тій ціні, що чистокровні, але по молоці, по козенятах вони тоді йдуть багато краще. Так що ось таке то діло. От. Е, молоко виходить жирне, вони передають ось ці жирність молока і плотність, чи білок, ще як там хто знає. Ось. А там ті зазвичай передають гарну молочну лінію. Ось, і виходить гарні мішані породи. Мені більше подобаються мішані породи. Якщо в когось хлів холодний, то нубійські кози холод не дуже люблять. Їм треба теплий сарай, теплий хлів. Альпійці, вони холоду не бояться. І їм двох вилізло вже зразу на п'єдестал, да? То вони, як сказати, ну, що то таке? Чого ти? Що зробилося? Ти з чим захлинулась? Що таке?
Ось такі то справи. Так що холоду вони не дуже люблять, нубійці. Якщо з альпійською породою змішані, вони тоді... А! Куди хустку стягнула? А то ти лобатий, ти вред малий. То вони тоді не бояться холоду, якщо мішана порода. Ось таке діло. Козенята ростуть більші, більше м'яса, кращі, спокійніші, так як у мене не знаю якого. Ось, жирність більша молока, плотність більша молока. Ну і те, що вони бояться холоду. Один мінус в них, що в мене є такий. Ну, в мене це не мінус через те, що в мене хлів теплий, то вони зимно не бояться в мене, бо в мене не зимно. Але так, по факту, вони бояться холоду. Ось такі справи. Так що, кого цікавить, можете брати, розводити, пробувати. І Бог вам поміч. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось. Так що, вроді, я відповіла на ваші питання. Родяться козенята більші, ростуть більші. У мене отут козел стояв, ми продавали, мав сто двадцять кіля. Він мав півтора року. Чи два роки? Ні, півтора. Півтора. Бо він один рік покрив, і восени він знову другий раз в мене кози покрив. І я його продала тоді восени. Кози були вже кітні, я його продала. Це другий в мене козлик, другого купила. Ну, якщо буде все добре, не буде буянив, поки він почемний, то і він буде з півтора року жити. Ось таке діло. Так що всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку.